Всім привіт! Зараз обходжу огляд такої от міні-вудочки. Купив її у Львові. Ось така вона має метр з половиною походу. Ось така вона. Коштує 450 гривень. Ну, я купляв по штучному, коротше, палку перше, потім катушку, леску. Тут гачок і гачок собі ще купив такий один. Коштує 50 копійок. Отак от. Така от м'якушка. Тут не відкручується, тут нема такого типу болтика. Просто тупо м'якушка. Така прикольна вудочка. От лапка під ручка той складається. Кнопочка тут така. О, все, склали. Ну, вудочку я, в принципі, задоволений. Така супер вудочка. У мене така велика, то хоч легше всі під куртку запхати, бля, якщо нема де поставити, та й все. Так що раджу всім купляти. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім дуже дякую, всім пока. До нових зустрічей.